дев'яносто шахедів та шістдесят ракет сьогодні вночі Україна зазнала безпрецедентної атаки ворога на енергетичну інфраструктуру. Серед цілей окупантів була і Львівщина. Нашим силам П П О вдалося збити дев'яносто дві повітряні цілі, але без жертв та значних руйнувань не обійшлося. У Запоріжжі ракети влучили у Дніпровську ГЕС. Під час атаки один з боєприпасів влучив у тролейбус, який саме перетинав греблю. Як мінімум троє людей загинули, а шестеро зазнали поранень. Чимало постраждалих опинилися під завалами.
Привалило стеной, привалило потолком. Не знаю, как они это сделали. Нашли какой-то выход, какую-то дырку, и они выбежали. Они выбежали босиком, кто в трусах, папа. Мама в ночнушке, прибежали все в крови. Им вызвала скорую.
Були влучання в критичну інфраструктуру також в Дніпрі, Харкові, Івано-Франківську, Полтаві, Вінниці та на Сумщині. У Хмельницькому рашисти вдарили по житловому масиву. Наразі відомо про двох загиблих та щонайменше п'ятьох поранених. Начальник Львівської військової адміністрації також повідомив про пошкодження енергетичного об'єкту на Стрийщині. Проте графік відключень в регіоні наразі не запроваджують. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.